Шановні, вітаю вас у п'ятій серії подорожі та технологій. У цій серії ми будемо добувати та переробляти нафту. Родовище нафти я знайшов раніше, що в минулій серії, просто то залишилось за кадром. Також за кадром залишилось, як я копався до бедроку та прокладав трубу для нафти. А зараз я буду будувати насос, дистиляційну вежу та баки для продуктів переробки нафти. Почну я з виготовлення сталевих пластин. Далі роблю чавунні злитки. І крафчу блоки коксової печі. Збираю ламінарію, бо який же ж то крієт без механічних ременів конвеєрів. Побудував я дві коксові печі, бо працюють вони ну дуже повільно. Зверху подається вугілля та виводиться вуглекислий газ, а ззаду креозот. А я що, не можу з баку у відро набрати рідини? Доведеться трубу провести. Підсилені дошки є. Далі мені потрібні стальні механізми. Ох же ж блін, ще й по два рази кожну дію виконувати. База насоса готова. Всю ту страшну фігню я зробив за кадром. І встановлюється вона зверху над нафтовою трубою. Мені пощастило, і тут зовсім поруч два родовища нафти, але поки що я буду качати нафту тільки з одного. Далі я крафчу сталеву ферму, тримач для качалки насоса та частини самої качалки насоса. І встановлюю все це діло. Далі крафчу крутілку насоса, не знаю, як її правильно назвати, та машинний вхід, щоб приймати обертання з валу. І встановлюю. І склеюю деталі качалки. Та-дам! Насос готовий до використання. Замінив я водяне колесо на паровий котел, він значно потужніший. Вал я проклав, і насос качає нафту, але ну дуже повільно.
До речі, ферму пшениці в минулій серії я ж не просто так зробив. Вона потрібна для виготовлення етилену, щоб спалювати його в газовому генераторі. Він виробляє більше сімдесят ка еф е в тік, і проблем з енергією найближчим часом у мене точно не буде. Повертаємось до нафтопереробки. За кадром я скрафтив дистиляційну вежу, яку я грію, згодовуючи блейзам дизельне паливо, тобто вежа сама себе забезпечує підігрівом. А всі інші продукти переробки нафти я поки що просто спалюю, бо зберігати їх нема де. А якщо ємність з одним з продуктів повністю заповниться, то вежа зупиниться. Встановив другу дистиляційну вежу, але трохи меншу, бо важке масло, яке є одним з продуктів переробки нафти, можна також переробити у дистиляційній вежі. Причому після переробки важкого масла на виході ми отримаємо трохи того ж самого важкого масла, яке я просто повертаю назад у вежу. Я вирішив не витрачати дизель на годування блейзів і зробив генератор рідкого біопалива, яким я й годую блейзів. Отут під вежами у мене такий типу підвал, де я роблю біопаливо з пшениці та води. Баки для зберігання дизелю та інших продуктів переробки нафти я вирішив робити з міді, бо її багато. Але це не основний бак. Основний бак знаходиться в підвалі і вміщує він значно більше, ніж той, що на горі. Треба розширити підвал, бо окрім дизелю ще є й інші продукти, і їх також треба десь зберігати. Довелося встановити ще один механічний насос для прокачування дизелю по трубам, бо ті два, що стоять на вежах, не справляються. Сховище для керосину також вже є. Також я трохи прикрасив підвал. Та-дам! Баки для всіх шести продуктів переробки нафти є. Також я про всяк випадок збільшив паровий котел, бо треба багато чого обертати. Встановив я регулятор обертів, але здається, максимальні оберти того забагато. А вдалося це мені завдяки заміні звичайних вогнищ під паровим котлом на блейзів, яких я годую біопаливом. Поставлю сто двадцять вісім обертів. Вже повільніше, але здається все одно забагато. А ну шістдесят чотири як?
От, здається, десь із такою швидкістю в реалі працюють ці насоси. Нехай буде шістдесят чотири. А на цьому я буду завершувати цю серію. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, та тицяйте дзвіночок, якщо ще цього не зробили. А також діліться відео з друзями, давайте розвивати україномовний YouTube разом. Якщо хтось бажає поспілкуватись в Діскорді, посилання в описі під відео. Якщо хтось хоче підтримати мене гривнею, посилання також в описі під відео. Мирного вам неба над головою і до наступних зустрічей.